Вправа 974. Чи можна з даних цифр скласти чотирицифрове число, що не містить однакових цифр і ділиться на 9? Ну що ж, пригадуємо, що треба для того, щоб наше число поділилось на 9. Треба, щоб сума цифр його, з яких він складається, поділилася на 9. Ну, аналізуємо. В першому випадку, якщо у нас буде тільки цифри 4, 6, 0 і 9, то разом 4 плюс 6 – це 10, 0 плюс 9 – це 9, 10 плюс 9 – 19, і 19 на 9 ніяк не поділиться. І тому і число, як би ми не переставляли ці цифри місцями, ніколи не поділиться на 9, на ціло. Отже, записуємо тоді ні, не можна, оскільки сума цифр числа, пишемо тоді 4 плюс 6 плюс 0 і плюс 9, і це дорівнює 19, не ділиться на 9. Все, як їх не крути, ніколи не вийде число, що ділиться на 9. Ну і переходимо до другого завдання. А якщо у нас будуть цифри 9, 1, 2 і 6? В сумі 9 плюс 1 – це 10, 2 плюс 6 – це 18, 8, разом буде 18, 18 ділиться на 9, тобто з таких цифр дійсно, яке б ви число не склали, воно буде ділитися на 3. Записуємо тоді так. Пишемо можна, оскільки сума цифр числа, записуємо тоді 9 плюс 1 плюс 2 і плюс 6, це дорівнює 9 плюс 1 – 10, 2 плюс 6 – це 8, разом 18. Пишемо ділиться на 9. Так, ну і давайте наведемо приклад. Пишемо наприклад.
Ну, які можна навести числа. Навіть те число, що тут записано 9000, якщо по порядку записати ті самі цифри, 9126. 9126. Ну, або в будь-якому порядку можна їх поставити. Ну, наприклад, в порядку спадання поставимо цифри 9621. Є. Ну і тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому тоді пишемо ні. А в другому завданні пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності числа на 9. На цьому вправу завершено.